Вітаю на телеканалі «Сфера». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. На Рівненщині президент України відкрив перший пам'ятник Острозькій Біблії. Петро Порошенко завітав на святкування чотирисотсорокаріччя створення найдревнішого вищого навчального закладу в Східній Європі – Острозькій академії. У промові до студентів гарант держави не оминув увагою тему війни, євроінтеграції України, освітніх процесів, а також розказав трішки про своє особисте життя, любов до дружини та молитви за Україну. Всі подробиці візиту президента дивіться далі. Із запізненням на годину на гелікоптері прямісінько до Острозької академії на святкування чотирисотсорокаріччя. В першу чергу президент України відкрив новозбудований корпус вишу, а вже згодом перерізав червону стрічку поблизу Тріумфальної арки, спорудженої на честь Острозької Біблії. Таким чином в академії вирішили відродити традиції будівництва арок, адже саме вони символізують тріумф і перемогу.
Тріумфальна арка – це перший і сакральний пам'ятник в Україні, якого немає ні в Україні, ні, мені здається, ні в Східній Європі, який присвячений славнозвісній сакральній книзі українців Острозькій Біблії. Я з подивом для себе дізнаюся, що лише переклад українською мовою цього святого письма був, зайняв тридцять років.
У своїй промові для студентів та викладачів гарант наголосив, потрібно виправити несправедливість про те, що Києво-Могилянську академію вважають найстаршим вищим навчальним закладом України, адже саме в Острозі є виш-правонаступник найдревнішого вищого навчального закладу в Східній Європі. Також президент торкнувся теми війни, євроінтеграції та підвищення мінімальних зарплат українців. Зокрема, чи вдасться сказане Володимиром Гройсманом реалізувати в життя.
Це чесна розмова з народом. В бюджеті ми на це гроші знайдемо, там декілька сот тисяч людей. Але загалом чотири мільйони. Це має зробити економіка. І як вона має зробити? А ми ж зняли з них податки на зарплату. Не кладіть собі в кишеню, віддайте людям на зарплату. І одразу ж, довіряючи нам, в Україну пішли інвестиції. От я зараз прилетів з Житомира, Створили за рік дві тисячі робочих місць. Наступного року буде п'ять тисяч. Середня заробітна платня зараз першого січня буде вісім тисяч.
Також після запитань і пропозицій студентів Петро Порошенко підтримав ідеї відкрити Кримсько-татарський інститут на базі Острозької академії і запровадити проект «Твір» для інтелектуального розвитку нації.
І мені найбільш приємно, що президент зреагував на два наших питання. Це те, щоб на базі нового корпусу відкрити Кримсько-татарський інститут, тому що це актуальне питання не просто для нашого регіону, воно актуальне для держави, і ми знаємо чому. І друге, ми давно вже опрацювали в Острозькій академії спеціальний проект, який називається «Твір», під кодовою назвою «Територія випереджуючого інноваційного розвитку». Це своєрідна силіконова долина, тільки мікросиліконова долина. І якраз на базі міста Острога і Острозької академії президент погодився, що дійсно варто зініціювати закон перед Верховною Радою, який би надав спеціальний статус нашому місту і нашому університету, для того, щоб ми продемонстрували, як можна продукувати науку, як можна науку безпосередньо втілювати в виробництво. І ми це покажемо, і ми це зробимо. І це буде перше експериментальне в Україні студентсько-науково-освітнє містечко.
Поговорили з президентом і на теми особисті. Зокрема, Петро Порошенко розповів, як знаходить час, щоб почитати книжки, як цінує любов і підтримку своєї дружини і молиться кожного дня за Україну. Загалом під час візиту подарунків Петру Порошенку у виші не дарували. Таким було прохання підлеглих президента, проте побажання гаранту таки висловили.
Ми вам хочемо подарувати більше. Ми даруємо теплоту наших сердець, ми даруємо вам свою відданість, ми даруємо наш, вам свою щирість, ми дає, даруємо вам свою відданість нашій країні. І від імені всього колективу, який присутній тут і який відсутній тут, дозвольте побажати вам щастя, вашій родині, вашій сім'ї, нашій Україні, здоров'я, везіння, Божого благословення. Як пасічник бажаю солодкого життя. Слава президенту і слава Україні!
На цьому святкування ювілею академії не закінчується. У четвер, третього листопада, у виші знову поб'ють рекорд України. Цього разу з дегустації меду. А вже двадцять п'ятого листопада до закладу на святкування з'їдуться представники Міністерства освіти, відомі діячі культури та українська інтелігенція. Ірина Лаговська, Віталій Гудилко, випуск новин. На Рівненщині шукають трьох голів райдержадміністрацій. До четвертого листопада усі охочі можуть подати документи на посади керівників Березнівської, Дубровицької та Млинівської ер де а. Про це президент України підписав відповідне розпорядження. Керівників трьох районних державних адміністрацій обиратимуть на конкурсній основі. Розпорядженням затверджені умови проведення конкурсу. Документи приймаються до четвертого листопада вісімнадцятої години.
Згадали тих, хто поліг за батьківщину з нагоди відзначення сімдесят другої річниці визволення України від нацистських загарбників. На військовому меморіалі кладовища Дубенське відбулось урочисте покладання квітів. Побувала на урочистостях і наша Любов Данча.
Друга світова війна принесла з собою безліч трагедій, віроломства і зруйнованих доль. До цих пір все людство із сумом і гіркотою згадує про ті далекі події, які торкнулися майже кожного. Пані Таїсія та пані Зінаїда добре пам'ятають часи війни. Кажуть, тоді вони виживали.
Жили в холоде, в голоде, не знали, что такое и хлеб даже.
Да.
Траву, траву брали и сушили, и с нее, с этой травы делали лепешки, на этом мы жили. Да, вот это, да, так что, так что са-
Так, ходили, ходили, картоплю збирали е, весною, де гнилу і е, жарили ті з тої гнилої картоплі картопляники.
гнилу, гнилушки такие с поля.
А це пан Олексій, йому вісімдесят сім років, розповідає, що в роки війни був юнгою.
С сорок третьего года я юнгой был на Черноморском флоте, в обороне Севастополя и прочее. Ну и там до тех пор, пока война не кончилась, когда в Севастополе и архивные документы, значит, бомбежка, все сгорело, все пропало. И, а катер, который тоже погиб, документов почти не осталось.
На урочистостях всі ветерани отримали відзнаки, проте, на жаль, з кожним роком наших захисників стає все менше. Тому дуже важливо приділяти їм якомога більше уваги і не лише на свята.
Ми стараємось хоч якось мінімально до них дійти словом, ділом, дзвіночком, поздоровленням з днем народження. Коли є якась матеріальна допомога, але це вкрай рідко буває, і таким теж, скажімо, способом.
Вшанували тих, хто полягли рівняни традиційно покладанням квітів та вінків до могил та пам'ятних знаків захисників своєї держави. Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Депутати активно готуються до сесії, адже вже четвертого листопада відбудеться чергове пленарне засідання сесії Рівненської обласної ради. До цього ж часу всі питання порядку денного повинні пройти обговорення та затвердження в профільних комісіях. Про що йшла мова на засіданні бюджетної комісії обласної ради, розкажуть наші журналісти.
Мінімальна заробітна плата – три тисячі двісті гривень. Мрія чи реальність? Так подейкують, що з першого січня наступного року оплата за працю пересічного громадянина України зросте більш ніж удвічі. Директор департаменту фінансів О Д А Лідія Біляк зазначає, для обласного бюджету таке збільшення не страшне, оскільки медицину та освітні заклади і надалі фінансуватимуть цільові субвенції державного бюджету, а всі інші – із місцевого.
Ріст мінімальної заробітної плати одночасно буде і Сприяти надходженню самого питомого вагомого джерела – це податку з доходів фізичних осіб. Таким чином, я думаю, що цей, цей, скажімо, ріст мінімалки буде забезпечений всіма місцевими бюджетами в наступному році.
Ще одна новина, яка стосується місцевого бюджету, буде приємною для освітян та медиків, але не для депутатів.
У дві тисячі сімнадцятому році освітня і медична субвенція буде спрямовуватись виключно на заробітну плату освітянам і медичним працівникам, а оплата заробітної плати технічним працівникам та оплата комунальних послуг лягає знову ж таки на місцеві бюджети. Тому задля недопущення знову ж таки навантаження на місцеві бюджети було підготовлено це звернення і є пропозицію підтримати.
Зброя та боєприпаси є, але кошти у розмірі ще одного мільйона гривень не завадять, зазначає тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара Рівненського обласного військового комісаріату Валентин Ривко.
Для створення системи управління територіальної оборони на даний час відсутня необхідна кількість новітніх засобів зв'язку. Крім того, існує потреба в інших матеріальних засобах для підготовки підрозділів територіальної оборони та забезпечення їх діяльності у разі розгортання та виконання завдань за призначенням.
Членам бюджетної комісії облради запропонували дати кошти на не зовсім зрозумілу програму. Так, служба у справах дітей облдержадміністрації підготувала програму, відповідно до якої п'ятсот сиріт з області мають бути забезпеченими житлом. Втім, членів комісії насторожило те, що програма є, а порядок її виконання не розроблений.
Якщо місцеві бюджети будуть передбачати активно, то тоді ми могтимемо коригувати, зрозуміло, ви коригувати суму і при можливості виділяти більший обсяг.
Зрештою, члени бюджетної комісії облради вирішили зняти це питання на довивчення до наступного засідання. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На Рівненщину знову їдуть ревізори зі столиці. Упродовж наступного тижня в області проходитимуть командно-штабні навчання, під час яких перевірятимуть систему цивільного захисту. Державна служба України з надзвичайних ситуацій перевірятиме готовність усіх служб області до реагування на надзвичайні ситуації. Зокрема, будуть відпрацьовані умовні аварії, що викликані різким погіршенням погодних умов, катастрофами на потенційно небезпечних об'єктах РаЕС, Рівнеазот та Свиспан Лімітед. Мешканців Рівненщини та гостей області просять зберігати спокій та не панікувати. Одним додали, а від інших забрали. Так, під час чергового засідання Рівнеради депутати перерозподіляли міський бюджет. З яких галузей та скільки зняли коштів, а у яких закладів навпаки з'являться додаткові, дивіться далі.
Культура недоотримала. Так, депутати Рівнеради, що входять до складу бюджетної комісії, вирішили додатково виділити кошти для головного розпорядника, а саме міському управлінню культури і туризму.
Додатково виділити сто двадцять тисяч гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт другого корпусу Рівненської дитячої музичної школи номер один.
Е, Друге, збільшити видатки загального фонду на тридцять чотири тисячі п'ятдесят сім гривень на монтаж віконних решіток в корпусі номер два Рівненської дитячої художньої школи. Третє, це виділити кошти по програмі підтримки та розвитку Д К П «Міське об'єднання парків культури та відпочинку міста Рівного» на виготовлення проєкту та влаштування ландшафтного дизайну в сумі сто тисяч гривень та на ремонт асфальтового покриття та встановлення поребриків в парку в сумі сто тисяч гривень.
А ось замість управління Ж К Г більше мільйона гривень отримує комунальне підприємство К Т П сімнадцять двадцять вісім.
Зменшити видатки на один мільйон п'ятдесят тисяч гривень по кведу сто п'ятдесят сто один капітальні вкладення по наступних об'єктах. Це у нас йде просто е, зміна назви проєкту. Зменшити е, будівництво дезбар'єру на сміттєзвальному полігоні, в тому числі проєктні роботи на п'ятдесят тисяч гривень, та будівництво водопроводу на сміттєзвальному полігоні, в тому числі проєктні роботи на мільйон е, гривень. І е, перекинути ці гроші на К Т П сімнадцять двадцять вісім і саме збільшити їхні видатки на мільйон п'ятдесят тисяч гривень як внески до статутного фонду на будівництво дезбар'єру та водопроводу на сміттєзвальному полігоні.
Також хочуть депутати збільшити видатки для Рівненської Ц М Л на три з половиною мільйони гривень на закупівлю медичного устаткування та обладнання, а також виділити чотириста тисяч гривень дитячій міській лікарні для придбання кардіологічного датчика для новопридбаного У З Д-апарату, аби лікарі могли робити для маленьких пацієнтів і діагностику серцево-судинної системи. Владислава Стецюк, Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Стрілка годинника назад. Вже з неділі українці житимуть за новим часом. Відтак щороку в кінці жовтня в Україні переводять годинники на зимовий час. Як впливають такі зміни на організм та психологічний стан рівнян, дізнавалась наша Любов Данча.
Життя за новим часом уже на порозі, адже у неділю тридцятого жовтня стрілки годинників в Україні переведуть на годину назад. Тому сьогодні ми поцікавилися у рівнян, чи готові вони до таких змін.
Я встаю завжди рано на роботу, то мені одинаково.
Одинаково, так?
Да, мені одинаково.
Добре.
Дітям, мабуть, то не одинаково, а таким, як я, то вже, мабуть, одинаково.
Як ви відноситесь до переходу на зимовий час? Впливає на організм, не впливає?
Я думаю, що ні.
А чому?
Тому що людина – це така істота, що пристосовується до всього.
Люди привикли вже жити по одному режимі, а потім починають вже <laughs> перестраюватися. І діти, і старі особливо люди, це впливає.
А особисто на вас?
Ну, що я можу сказати? Звичайно, якщо е, врахувати, що це переходимо на літнє, то якось воно трошки е, спокійніше переходи, переходиш на це. Ну, якщо вже на зимовий <laughs> період, то трошки складніше, тому що темніє дуже швидко.
Я вже людина досить пожила на цьому світі, і мені, особисто мені абсолютно не впливає. Навпаки, осінню можна довше поспати на годинку.
А весною, ну це, мабуть, маленькі дітки, їм, їм їх більше це турбує.
І справді, більш чутливими до таких змін є саме діти, зазначають психологи. Тому для того, аби малеча легко адаптувалася до нового розпорядку дня, фахівці радять робити батькам наступне.
Для того, щоб вони адаптувалися, а, як правило, адаптація, період адаптації займає десь два тижні. Треба їх просто вкладати, ну, по п'ятнадцять хвилин, змінювати час, коли вони вкладаються в ліжечко. Можна масажувати їм ножки, от на п'яточках в нас, на п'яточках взагалі на ступні в нас ці нервові закінчення. І коли мама робить масаж своєю рукою, дитинка завжди, ну, дуже приємно їй, і вона дуже добре на це, це сприймає.
Зокрема, переведення годинників відображається не лише на психологічно-емоційному стані людини, але й на фізичному, оскільки організм не може враз перелаштуватися на інший біоритм, тому деякі люди можуть бути дратівливими, млявими і швидше втомлюватися. Аби легше організм переніс зміни, психологи радять заздалегідь перевести стрілку свого годинника.
В суботу бажано перевести годинники на ту годинку, щоб не, це, ну, не було таким, знаєте, якоюсь подією в, в неділю вранці. Коли людина вже в суботу переводить е, годинник, вона вже себе морально налаштовує і вона лягає спати вже з впевненістю, що завтра день буде на годинку довший. І це дуже приємно, правда, можна поспати.
А якщо підсумувати, то чи впливає перехід на зимовий час на стан людини, залежить тільки від неї самої. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті, аби тримати руку на пульсі всіх подій. Побачимось!